Друзі, вітаю вас! Мене звати LudMila. Давайте знайомитись ближче. Сьогодні я на своєму спекотному маленькому балконі. Повернулося вже сонце, світить прямо в вікна, тому тут досить спекотно без кондиціонера. Хочу вам показати сьогодні мої стелажі. Ось один і позаду мене ще один. Стелажі ці мені зробив власними руками мій тато. Останній стелаж подарував мені на день народження. Вони мені дуже подобаються, тому що робить він їх дуже гарно, акуратно і під мої розміри. Під мої розміри ось оцей останній на маленький підвіконник просила, щоб він мені зробив для моїх невеличких квітів. Став він тут як влитий. Мені подобається, як виглядає. Тут у мене росте традисканція, пушиста, пухнаста така, потім еоніум на задньому плані, невеличкий такий сукулент. Не знаю, як називається, мабуть, він на вулиці росте, один із покривних таких сукулентів. Потім нова моя квітка діхондра. Подивіться, яка довгенька. Можна її на вулицях саджати в такі підвісні кашпо. Також себе буде прекрасно почувати. Ось. Також зверху новенькі квіти імпенії. Забула точно назву, не пригадаю. Це як експериментальна така квітка, не, ні разу її не вирощувала, спробую, подивимося, що вийде. І ось також один із видів цього, цієї квітки, тут аж три види. Така вона бордова, темно-зелена і салатова. Ось так вони класно разом виглядають. На задньому плані мій фікус. Їздила я у відпустку, скинув він свої листочки, я його трошки підстригла і вже він почав випускати нові листочки. Скинув листочки по тій причині, що поставила його в кімнату, і йому там було темно, і, можливо, ще дув на нього зверху кондиціонер. Також у мене тут е, така клумба з кактусами. Ось погляньте, як виглядає. Такі, мені більше подобається, як вони разом ростуть, чим по одному. Також така ж з цибульки росте квітка, не знаю, як називається. Потім тут у мене сингоніум, називається Три королі. І ось цей портулак від мами привезла. Це декоративний портулак, квітне, тут в мене різнокольоровий, жовтий, червоний, різні. Пеперомія внизу, зараз покажу вам. Ось така. Тут їй на сонечці навіть більш подобається, ніж в затінку.
Також тут в мене на задньому фоні, на нижній поличці, вірніше, товстянка така маленька. І ще там один сукулент. Внизу тут у мене клумба моя з еоніуми, і еоніуми тут різні сукуленти. Мені також подобається, як вони компози-, композицією ростуть отак разом. І на задньому фоні в мене полиця, полиця також мені тато її робив в попередньому році на мій день народження. Це моя була перша полиця, чи як її назвати. Також тут три полички, як і тут, тільки вона трішки інша по розмірам. Полиця, полиці з дзеркала, якщо вам видно, вони віддзеркалюють тут і знизу дзеркало, і зверху. Це сам тато так придумав, склеїв два дзеркала і вийшло так цікаво. Тут я провела діодну стрічку, і взимку в мене тут невеличка є підсвітка для моїх сукулентів. Кактуси тут у мене хавортії, і на з верхній полиці росте в мене традисканція. І, до речі, тут досить добре себе почуває молочай. Ось, який красунчик уже виріс. Розрісся. Ось тут він у мене й живе. І алоє. Зверху в мене ще алоє. Ось так тут в мене на балконі. Приходьте в гості. Рада була з вами поспілкуватись. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!